Наша програма на найближчі роки полягає в розробці серії історико-географічних книг про Полтаву, про її окремі кутки, про окремі частини. І одну із перших книг, яка видана нещодавно, це була книга «Топонімія Полтави». І саме природна топонімія, про походження річок, назв річок, назв балок, ярів, лісів тощо, природних походження. Ну, чому це була така робота? По-перше, треба було систематизувати розрізнений матеріал. Часто цей матеріал був такий, ну, прямо скажемо, фантазійний. Люди наші люблять легенди, міфи, казки і навіть надають перевагу перед науковими відомостями. Ну, ось, наприклад, Ворскла, відомо, що Ворскла річка дуже давня, вона характеризує поселення, склад населення давнього часу. І от майже всі крупні річки Полтавщини мають північноіранське трактування. Зокрема, річка Ворскла. Це не Ворскла, як часто пояснюють дітям, мабуть, це простіше було, звісно, ні. А походить від північноіранських слів ворс, білий, і кула, тюркського походження, слово кул, кьол, вода, біла вода. А от далі трактування, яким чином відбувається, тут є варіанти, як кажуть. Одні кажуть, що Ворскла, біла вода або біла ріка, називається за білим кольором берегів. У верхів'ях, це на території Сумської, Білгородської області, там крейда виходить на берег, а в понизі, в центральній, середній частині пісок. От. А хоча є такий автор Добродомов, філолог, який досліджував походження цієї назви, він дотримується, що назва походить від племені аорсів, білих людей. Тому що жили на цій території аорси, жили інші племена. І для тюркських племен, які змінили північноіранські племена, от, аорси були білими людьми. Вони були блондинами, голубоглазами, і тому це земля Аорс, Кула, тобто це річка білих людей. Тарапунька – це система струмків, яка притаманна Полтаві. Хоча я повинен сказати, що крім Полтави, назву Тарапунька або близьку назву до цього Тарапуньки мають ще 7 річок. З них на Полтавщині є одна в Черкаській області і є одна навіть в Ставропольському краю, куди, напевно, назву занесли наші переселенці. От, тобто це не монополія Полтави, це якась загальна назва. Є багато версій, я нарахував 11 версій в літературі походження. Був такий працівник архіву ще в 30-х роках, Лятошинський.
Він, на жаль, не залишив опублікованих праць, але його версії по походженню топонімів я практично всі підтримую. Так от, за його версією, Тарапунька походить від староукраїнського, давньоукраїнського слова «торопитися». Полтавчани так кажуть: ти що, то куди ти торопишся? Торопить, швидко тече, дійсно. Яри були глибокими, врізаними, течія річок на днище балки, це була Павленківська балкова система, от, і тарапуньок є багато, тому що відвершків таких вершин у цій балки дуже багато. І потім народ чув це, і яка б струмок не був, питає: та яка це струмок, як називається? Та Тарапунька, знаєте, і воно стало загальне. Були часи, коли на офіційних картах Полтави всі річки, які б тут, всі струмочки, які б текли, всі називали Тарапуньки. Ще був час. Але практично всі річки, крім таких найпоширеніших за їхніми межами назв, вони мали місцеві назви. Наприклад, Ворскла на ділянці біля Монастирської гори, ну, там, скажімо, від Патлаївки до Нижніх Млинів, мала місцеву назву, вона називалася Рогізна.